п'ятдесятидворічний Василь Аксенин помер у Польщі. Там він знаходився на лікуванні після отриманих вогнепальних поранень на Майдані двадцятого лютого. Родина героя приголомшена. Йому перед смертю стало краще.
Це підприємець Калинівського ринку, людина з активною такою життєвою позицією. Він був поранений на вулиці Інститутській, власне, там, де більшість загинула.
Зараз польська сторона має передати тіло загиблого родині. Громадські активісти кажуть, допомагатимуть його сім'ї матеріально. Також на честь Василя Аксенина у місті готові перейменувати ще одну вулицю. Нині у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги знаходяться ще п'ятеро травмованих на столичному Майдані чоловіків. Вони вже пройшли лікування в Румунії, зараз за ними доглядають чернівецькі медики.
Двоє мають травматологічну патологію і троє мають вогнепальні поранення.
Поранені майданівці із Києва, Херсону та Хмельниччини у цій палаті. Костянтин із села з промовистою назвою «Миролюбне» показує шматки гранати, які з його ноги витягли румунські медики. Травму хлопець дістав на вулиці Інститутській вісімнадцятого лютого.
Зверху, так як вже потім стало ясно, зверху Беркут кидав гранати. Граната була десь скинута ззаду мене, вона розірвалася і отримав поранення.
Закінчив лікування дев'ятнадцятирічний чернівецький студент Василь.
Деякої сторони це повинні наші політики зуміти.
вісімнадцятого лютого, коли хлопець учетверте приїхав на Майдан, його наздогнала снайперська куля.
Це перший раз вогнепальне поранення, не знав, як воно виглядає. Десь півтора години часу ще я носив ранених. Потім, вже коли не зміг ходити, звернувся в медичну частину. І лікар сказав, що це... Подивився ззаді рану, бо я не бачив ззаді рани, і сказав, що це снайпер.
Під прицілом снайперів неозброєні люди рухались уперед, щоб втримати барикаду і не пустити внутрішні війська на Майдан, каже Василь.
Так, так, так. Це, це розуміли, що ми
На його руках помер один із побратимів, імені якого чернівецький студент так і не дізнався.
з двох сторін били снайпера, а прямо били чергами з автоматів. Ну, це ми розуміли, що ми, якщо ми зупиняємося, це може цілий Майдан лягти. Це просто люди йшли на смерть, на вірну смерть.
Також на Майдані поранило й батька Василя. На щастя, чоловікам зараз краще. Єдине, чого б вони хотіли, аби теперішні політики добре думали, як керувати країною. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Місцевий час.